Палата представників США під час голосування саме 20 квітня дійсно підтримала виділення цієї допомоги для України. Законопроєкт про допомогу підтримала більшість конгресменів Палаті представників. За проголосували 311 конгресменів, проти 112. Тепер це питання має розглянути американський сенат, потім підписати президент США Джо Байден. Загальний розмір законопроєкту щодо допомоги Україні, який ініціював спікер-республіканець Палати представників Майк Джонсон, становить 60,84 мільярда доларів.
Цілком можливо, що це буде останній пакет допомоги. Голова Європейського комітету у Бундестазі Антон Хофрайтер вважає, що проголосований Палатою представників пакет допомоги США може бути останнім перед тривалою перервою або ж взагалі фінальним. Це означає, що ми, європейці, повинні зробити набагато більше для допомоги Україні. ЄС усвідомив, наскільки невизначеною стала американська підтримка України, зазначив він.
З нами на зв'язку Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН у 2015-2019 роках, надзвичайний повноважний посол України в США у 2019-2021 році. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо вас, пане Володимире.
Героям слава, я вас щиро вітаю.
Я би з цієї останньої інформації і розпочала. От якраз те, що заявили в Німеччині, що цей пакет допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки може бути останнім або фінальним. Ну, в усякому разі, оця невизначеність перед американськими виборами, вона справді ставить таке питання. Як ви оцінюєте таку можливість, скажімо так, таку вірогідність, так? І якщо ви підтримуєте таку думку, то як в такому разі було б грамотно розпоряджатися цією допомогою?
Знаєте, я особисто не мав жодного сумніву, ще починаючи з листопада минулого року, і, здається, ми це обговорювали і в ваших програмах, що допомога буде проголосована. Ну, ще почекаємо до завтрашнього дня, але вже майже ніяких сумнівів нема в тому, що Сенат затвердить цей закон. Але в чому я помилився, що все-таки дотягнули аж, ну, практично до кінця квітня. Я вважав, що цей результат міг бути досягнутий ще десь в лютому, ну, принаймні до початку березня. Але сталося так, як сталося. Звичайно, це позитив. Я не зовсім згоден з думкою німецького депутата. Я думаю, що якраз навпаки, чим ближче до американських виборів, тим, ну, скажімо так, ясніше буде ситуація, ну, коли ми будемо вже розуміти оті остаточні президентські розклади, які вже, можливо, будуть з'являтися наприкінці літа, після серпня, коли відбудуться з'їзди обох партій і офіційно вже будуть висунуті кандидати. Не забуваємо про те, що над Трампом ще продовжують висіти ціла низка справ і судових процесів.
Буквально завтра буде черговий у Нью-Йорку, так що ну, ще треба подивитися, чим це все закінчиться для нього і, в першу чергу, для його рейтингів. Що стосується цього позитивного рішення чи ну, такої радикальної зміни думки Майкла Джонсона, який, ну, це вже не секрет ні для кого, що він перебуває під впливом особисто Трампа, як і вся республіканська партія. Знаєте, парадокс полягає в тому, що мені здається, що Трамп на якомусь етапі зрозумів, що якраз не блокування допомоги Україні, а навпаки сприяння цій допомозі може збільшити його рейтинг. Тому що от останні опитування показали, що поки тягнулися оці всі процеси затягування з цим голосуванням, то у Байдена рейтинг збільшився десь на 5%, у Трампа упав на 1%. Ну, звичайно, це невеликі цифри, але вже такої переваги Трампа, як була ще там півроку тому, чи на початку цього року, вже у нього не було. Чому він це зрозумів? Тому що результат виборів в США буде, як завжди, залежати від ситуації в так званих swing states, тобто це 5-6, ну, до 8 штатів, де завжди кандидати йдуть, як вони кажуть, ноздря в ноздрю. Тобто там дуже невеликий розрив, і в свою чергу в цих штатах, це в основному центральна частина країни, все залежатиме від виборців, які проживають в крупних містах. А опитування от саме в цих регіонах показують, що там до 75, навіть більше відсотків американців, пересічних я маю на увазі громадян, саме тих, які будуть голосувати у листопаді за майбутнього президента, вони за Україну, вони підтримують Україну. Тобто Трамп, напевно, зрозумів, що йому невигідно продовжувати оцю тягамотіну, тому що він втрачає рейтинги і він може програти в цих штатах або в деяких з них, і це може вирішити не на його користь результат цих президентських перегонів. Ну, а що стосується Європи, то тут також, знаєте, парадокс полягає в тому, що Трамп таки добився свого. Тобто він з самого початку казав, що він не те, що проти допомоги України, а він просто хоче, щоб Європа брала на себе більшу відповідальність, давала більше грошей, більше зброї. І він таки пробудив Європу. Тобто ми бачимо, що от якраз останні місяці, чи з причини остраху приходу Трампа до влади, чи що він почне там виходити з НАТО і припинить підтримку Європи, підтримку НАТО, Європа зрозуміла, що треба щось робити самостійно, не чекаючи цієї вічної допомоги у всьому Сполучених Штатів Америки. Так що для нас це плюс, як не дивно, як це не парадоксально буде звучати. Но в подальшому буде залежати, мені здається, все і від нас також. Тобто, як ця допомога американська буде використана, як швидко вона надійде, яка саме це буде допомога, наскільки це нам допоможе переламати ситуацію на фронті, ну, принаймні зупинити російський наступ. Ми не говоримо про те, що завтра вже буде перемога, тому що сам по собі цей пакет, чи ці 60 мільярдів, тим більше не всі вони підуть саме на зброю, але тим не менше це ще не вирішить, ну, скажімо так, кінець цієї війни. Але це може нам допомогти, ну, почати ламати оцю ситуацію, яка, як ми знаємо, зараз складається, ну, скажімо, прямо не дуже на нашу користь. Так що будемо слідкувати і молитися за наші Збройні Сили, тому що, як я неодноразово вже казав, саме Збройні Сили України є головним дипломатом України чи переговірником України, і від їх результатів, від їх звитяги буде залежати, чи будуть залежати ті позиції, з якими ми підемо вже на якісь, ну, я не кажу домовленості з Росією, я кажу про переговори, які ми так чи інакше ця війна має закінчитися, і від ситуації на фронті, від наших позицій буде залежати і наша переговорна позиція надалі, і те, як швидко ми зможемо досягти перемоги у цій війни проти російського агресора.
Бачите, дипломатів ви згадали головних, але про дипломатію українську як таку. А чи після прийняття цього рішення не означає це, що більшість там українських лідерів, і, там, окей, маємо ситуацію з виїздом народних обранців за кордон, всі мають зараз знову ж таки продовжити якомога частіше свої візити за кордон, і, зокрема, в Європейський Союз, Сполучені Штати. Я не кажу, що там, знаєте, їхати з подякою, але ще активніше маємо вмикатися в цей процес.
Так, звичайно, от зараз якраз цей час і наступив, тому що якщо ми говоримо про те, що це ще не кінець історії, і нам потрібно буде ще продовження цієї допомоги, і цей пакет, і наступні, то нам потрібно їхати, вірніше, нашим депутатам зараз буде багато залежати саме від парламентської дипломатії, тому що, ну, дипломати українські класичні, вони цієї роботи і не припиняли ніколи, вони працюють день і ніч над цим. А от парламентська дипломатія, мені здається, трошки гальмує у нас останнім часом. А подивіться, наприклад, на голосування Вікторії Спарц, яка так сильно любить Україну, здалеку, що навіть проголосувала проти. Я вже не кажу про тих яструбів республіканської партії, їх небагато, але є, ну, скажімо, кілька десятків таких, які ще сумніваються, які не стоять повністю на нашій стороні, і їх треба переконувати, їм треба доводити це все. До речі, наскільки мені відомо, ще однією причиною такої зміни позиції республіканців перед голосуванням було те, що у Конгресі відбулось декілька таких, ну, дуже закритих брифінгів на рівні керівництва Пентагону і американської розвідки, які просто розклали перед конгресменами цю ситуацію, показали їм, наскільки небезпечно надалі гальмувати цю допомогу, до чого це може реально призвести на фронті, і як Росія може від цього виграти. І американські конгресмени побачили, що дійсно це все, хоч і далеко від Америки, але воно впливає на національну безпеку і цієї країни безпосередньо. Так що це ще одна причина, чому могла помінятися
Дякую.
Угу.
позиція при голосуванні.
Спасибі вам.
Так.
Володимир ЄЛЬЧЕНКО, український дипломат, постійний представник України при ООН у 2015-2019 роках, надзвичайний повноважний посол України в США у 2019-2021 році був з нами на зв'язку.